Добрий день. Як і казав, сьогодні буду Лімагрейн косить. Тільки що їздили, косили, оте, що я розказував, от дар по 5 центнерів там сипало. Даже й не знімав. Зараз Лімагрейн покажу. Ну все, він невисокий вообще. Разні шляпи. Ось таке є. Падалошного дуже багато. Ось оце падалошне. Тут третій год уже семечка по семечці в нього посіяна. Ось такі ромашки. Все. Ну так, з виду общий фон вроді непогано. Ну, зараз бункер покаже. Сейчас вцеплю жатку. Та потім уже включусь, покажу, що воно сипе і яке воно вообще. Лімагрейн, по-моєму, 55-80. Не помню цифри, по-моєму, такі. Ну, та, в общем, цепляю, потом включусь, показую. Ну, що я скажу по Лімагрейну? Первое впечатление. Пройшов там раз по кругу, це раз пішов, і тут пішов розрізати. То вже почти пів бункера. Ну, з виду сипе непогано. Що покажуть віса, не знаю. Ну, а з виду, не знаю, центнер 15, мабуть, буде. І такий він низенький, і тільки дотрагуєшся до нього жаткою, сипеться. Воно видно, що повні ліфтера. А вище піднять, щоб воно з ліфтеров уходило, не можу, то що дуже низький, все тоді не буду забирати. Якийсь дуже низькорослий. Ну та ладно, зараз наб'ю бункер, включусь, поміряю влагу. Тільки що міряв, 8 була. Ну, 8, наверное, з того, що цей край пройшов, а тут зелені дуже багато. В общем, ще включусь. Вже висипав. Ага, вже последнє досипаю.
І того я тут скосив, я не знаю. Та десь гектара півтора. Та може і не скосив даже. Обійшов два рази по кругу, це третій раз пішов. І там короткі края розкосив. І вже бункер. Зараз ще сюди пів бункера сипну. І хай їде. Ну, поки те, що я бачу, Лімагрейн сипе. Дальше ще включусь. Оце обратив внимание, ще ніде такого не було. Видно? Стекла обліплені якоюсь мошкарою. Скільки ось окосив, ніде не було. І це в Тіктокі перед цим теж відео бачив, каже, таке саме, обліплено так само. Що воно таке? Непонятно. Так, що в нас тут по лімагрейну? Один прицеп вже відправив, набив повний. Тут в мене вже зараз буду вигружатися, вже бункер повний. Той прицеп десь 3,5 тонни. Ну, віса покажу. То я потім скажу урожайність. Це зараз докашую і переїжджаю ось у поле амброзії. Це, як я кажу, вирощували амброзію і пішов падалошний сем'я. Семечка падалошна пішла. Ось видно. Що там косить, я не знаю. Покажу. Так, ладно, потім включусь ще. Добив це поле. Один прицеп отвезли. Він менший, той прицеп дзвонили. 4200 там було. Сюди нагепали, я не знаю, тонн 5, наверное. Один повний бункер, один десь 3/4 бункера там було. 5 железных тонн есть. И сейчас буду заезжать в амброзию. Якщо, конечно, дощ дасть. Бо у нас дощ зривається. Типа опускається. Що його робить? Заїжджать, не заїжджать. І брезента немає, щоб затягнути.
Ладно, потом урожайность по лімагрейну скажу. Кстати, тут узнав теж лімагрейн посіяний в амброзії. Так, наверное, не докосю я сьогодні цю амброзію. Воно, не знаю, чи видно воно на камеру, чи не видно. Все біле, воно дощ, стіна. Так, сейчас. Вот так. Видно, що біле. Воно вже ота посадка. Воно так. Вже еле-еле видно її. Зараз або сюди прийде, або туди піде. Так, наблюдаємо. Ну і вже з гектар скосив, осталось там 2,5 гектара вже добить. Так, ладно, включаєш, неудобно. Я й сказав. Не успів докосить. Воно оттуда притягнуло. Ладно, пішов бункер закривати. Там що в бункері? Та вже до половини підкрадається. Другий день заїхав докашувати. Це вже 12:30 зараз у нас время. Бо вчора дощик хороший такий пройшов, уже все, не залізти було. І сьогодні до обіда ще було сиро. А це вже підсохло, дивлюсь, уже пиляка ззаді стоїть. Фу, ну амброзія, звісно, аж в носі вже пече одне. І як не странно, воно сипе, дивлюсь. Хоч і амброзія, ну щось та й сипе. Я думав, тут взагалі нічого не буде. По вчорашньому, що Лімагрейн косив, один прицеп 420, другий прицеп 5330. Всього накосили із 6 гектар 9450. Я розбив, получается, тонна 575 кілограм з гектара. І воно, ну що ж, це поле, що вчора косив. І воно по дисковці, воно не пахане було. По дисковці і третій год семечка. І дало почти 16 центнерів.
Ну, ми для себе вже виводи зробили, що сіять на следующий год. Так що аж інтересно, що тут буде сипати. Ну, тут я так дивлюсь, по центнерів, наверное, 9, може, даже і 10 буде. Він хоч і в амброзії, а дивлюсь по бункеру, що сипе. Ну, та в общем, що зараз розказувати, потім, якщо що, скажу. І ще сьогодні їду 4 гектара саксона. Там 2 по 2. Там 2 гектара более-менее чистые, а 2 гектара там заросше, наверное, вот таке саме. То буду там, покажу тоже, що там саксон буде сипати. Там тоже все через веса піде, так що урожайность можна вычислять спокійно. Ладно, занимаюсь, потом ще вийду на связь. Їхали на саксон. Вроді чистенький. З комбайна, наверное, видно невеликі шляпки. Ну, що я бачив, бункер сипе. Ну, може, до тони й буде. І пересушений сипеться, воно тільки до нього дотрагуєшся, він сипеться. Це тут цей кусок чистий, а там далі там трошки бур'яни вроді. Ну, зараз трактор приїде, скаже, що там накосили лімагрейна. І потім скажу, сколько тут накосили. В общем, включусь ще потім. Значить, ніяк не дознімаю відео. По лімагрейну, той, що в амброзії був, з 3,5 гектар накосили 3 тони 100 кілограм. Нормально в амброзії, нормально. Саксон. Не знаю, не питав. 4 гектара ото скосили. Ну, десь 3-3,5 тони там. Так, в прицепі було. Пересушений той саксон був, влага вообще 4,5. В общем, докосив уже своє все.
Уже все, отсипаюсь, нема клієнтів, зараз будемо дискувати, сіяти пшеницю. То далі буду ще показувати. Уже ось отцепився. Це докосив отут огород, що я казав. Вітер у нас такий сьогодні аж здуває. Так що буду дискувати, сіять будемо, буду показувати. Підписуйтесь, ставте лайки.